З прадавніх часів дивиться і спостерігає за нами охоронець козацького народу, боронитель нашої землі, козак Мамай. Пугу, пугу, козак з лугу, база в лук, соломаха і то з лук, база в лук. Пугу, пугу, козак з лугу, база в лук, соломаха і то з лук, база в лук. Ой, коню мій вороненький, як крилата птиця, чого ж нам із тобою, чого ж нам то журиться, будь із нами добра воля, молимося Богу, заберемо усю зброю тайну у дорогу. Пугу, пугу, козак з лугу, база в лук, соломаха і то з лук, база в лук. Хоч дивись на мене та ба не вгадаєш, відкіль родом і як звуть, ні чи чірк не скажеш, а якщо траплялося комусь у степах бувати, то той може моє ім'я і прізвище вгадати, а в мене ім'я не одно, є всіх до ката. Так мене зовуть, як налучиш на якого свата. Пугу, пугу, козак з лугу, база в лук, соломаха і то з лук, база в лук. Козак душа правдивая, добру совість має, в бандуру гра, пісні співа, та все не гуляє, сидить козак в кобзу грає, що задумав, то все має, а якщо загину, мене ангел понесе в небо, в небо, в небо за чуприну. Пугу, пугу, козак з лугу, база в лук, соломаха і то з лук, база в лук. Пугу, пугу, козак з лугу, база в лук, козак і то з лук, база в лук, база в лук, база в лук.